Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Так, порядок денний. Голосуємо за порядок денний. Перше питання. Про оренду майна, що перебуває в комунальній власності Димерської селищної територіальної громади. Доповідає головний спеціаліст юридичного відділу Димерської селищної ради Юлія Гавриленко. Друге питання. Про припинення права оперативного управління відділу освіти Димерської селищної ради майном КЗПО «Країна мрій» комунальної власності Димерської селищної ради. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Третє питання. Про закріплення майна комунальної власності територіальної громади Димерської селищної ради на праві оперативного управління за комунальним закладом Центр культурних послуг Димерської селищної ради. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. В різному питанні є когось?
Ні, нема.
Нема, тоді додаткове питання. Перше питання про надання дозволу на списання автомобілів ГАЗ-5301 з балансу закладу шкільної освіти Центр розвитку дитини Орлятко Димерської селищної ради. Доповідає начальник відділу освіти Димерської селищної ради Дар'я Пономаренко. Друге питання про проведення електронного аукціону з оренди нерухомого майна, що перебуває у комунальній власності Димерської селищної територіальної громади. Доповідає головний спеціаліст юридичного відділу Димерської селищної ради Юлія Гавриленко. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Три одноголосно. Дякую. Так, значить, так, Мартиненко за, Бабинець за, Цаков за.
Да.
Так, перше питання. Про оренду майна, що перебуває в комунальній власності Димерської селищної територіальної громади, доповідає головний спеціаліст юридичного відділу Димерської селищної ради Юлія Гавриленко. Прошу, да. Ні, сидіть, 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 да.
Сидіть. У Димерській селищній раді запрацювала така послуга, як видачі паспортів державного та закордонного. Саме для цього, для комфорту та зручності на благо наших громадян потрібно установити термінал для оплати послуг, щоб пришвидшити всі ці послуги. Тому прошу проголосувати за рішення про оренду майна, яке перебуває в комунальній власності Димерської селищної ради, а саме 2 квадратних метрів для розміщення терміналу у приміщенні ЦНАПу по вулиці Ярослава Мудрого, 1Б.
Там місця ж хватає.
Угу.
Є запитання?
Ну так. Ні, а там же не тільки можна буде послуги, інші якісь послуги оплачувати, чи тільки по ЦНАПу?
Ні.
Ну, у нас зараз
А як хто це, банк буде чи хто буде?
Мобільний термінал це по ЦНАПу
По
це по
буде.
ЦНАП, а,
Да, іменно
ЦНАПу буде, да.
і.
Ми саме про це.
саме на ці, да.
Угу.
Ці
А це
Ну, а
послуги.
який банк буде?
розширяти можна потім функції ще там?
Ну, там не тільки за паспорт, там все буде платитися, да?
Бо я думаю, можна
Ну, я думаю, да.
Оплачується.
Ну,
Да.
в дальнейшем, потім.
це ми більше потім із. Да.
Да.
Угу.
Тоді прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати.
Да.
Мартиненко за, Бабинець, Сапог.
За.
За.
Дякую, одноголосно, рішення прийнято. Так, друге питання. Про припинення права оперативного управління відділу освіти Димерської селищної ради майном КЗПО «Країна мрій» комунальної власності Димерської селищної ради. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Прошу.
Відповідно до рішення селищної ради від 19 березня про утворення комунального закладу Центр культурних послуг Димерської селищної ради припинили свою діяльність Центр Країна мрій і заклади будинків культури, сільських клубів і бібліотек. В цьому рішенні припиняється право оперативного управління майном Країни мрій, яке переходить до селищної ради і відповідно передається в наступному рішенні в оперативне управління Центру комунальних послуг.
Ну, тому просто закривається, да? Ну, країна вже не буде вже.
Да, вона перейшла в Центр культурних послуг, тобто вони всі з'єдналися.
Угу. В одне, да?
Да.
Є запитання до доповідача?
Ні, ну.
Мгм.
Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Мартиненко за, Бабинець, Сапог.
Да.
За.
Три за, одноголосно. Так, хочете сказати, що ви вже по третє доповіді, чи будете доповідати по третє?
Да, да.
Ну, договоримо, да.
Давайте тоді, значить.
Відповідно і вище зазначено.
Давайте так. Третє питання про закріплення майна комунальної власності територіальної громади Димерської селищної ради на праві оперативного управління за комунальним закладом Центр культурних послуг Димерської селищної ради. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Прошу.
Відповідно того ж рішення про утворення Центру культурних послуг, до нього увійшли будинки культури, сільські клуби і бібліотеки. І майно їхнє передається також Центру культурних послуг. Те, що було в бібліотеках, в клубах, все передається, так як вони стали філії Центру культурних послуг.
Ну, це.
Є запитання до доповідача? Тоді прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Мартиненко за, Бабинець, Сапог.
Да.
За.
Три за, одноголосно.
Так, додаткове питання. Перше. Про надання дозволу на списання автомобілів ГАЗ-5301 з балансу закладу шкільної освіти Центр розвитку дитини «Орлятко» Димерської селищної ради. Доповідає начальник відділу освіти Димерської селищної ради Дар'я Пономаренко. Прошу.
До нас з клопотанням звернулася директор закладу Ніна Вікторівна з проханням ініціювати це питання на сесію, щоб списали автомобіль, тому що він дійсно не підлягає ні ремонту, термін придатності вже давним-давно вийшов, і він просто стоїть біля закладу освіти.
Є запитання до доповідача? Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії.
Нема.
Мартиненко за, Бабинець.
Да.
Цапок.
За.
Три за. Одноголосно. Дякую. Так. Слідуюче питання. Про проведення електронного аукціону з оренди нерухомого майна, що перебуває в комунальній власності Димерської селищної територіальної громади. Доповідає головний спеціаліст юридичного відділу Димерської селищної ради Юлія Гавриленко. Прошу.
Ну, в зв'язку з тим, що тільки що проголосували за рішення про оренду майна, яке перебуває в комунальній власності, це ці 2 квадратні метри для розміщення терміналу для оплат послуг. Тому прошу проголосувати за рішення про проведення електронного аукціону задля того, аби оприлюднити.
Ну, хто може зайти, да? Ну, встановити
Є вже з ким домовленості?
Да, встановити.
термін.
Ще ні з ким домовленості немає?
Ну, зі слів начальника ЦНАПу, він там з ким спілкувався, але ну, потрібно все ж
Предварительно. Ні, зрозуміло,
Провести по
оприлюднити, да,
зрозуміло.
аукціону.
але є кандидати.
Зрозуміло. Хорошо. Є запитання до доповідача?
Ні.
І прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Мартиненко за, Бабинець, Цапок.
Да.
За.
Три за, одноголосно. Все, що у нас? Все, порядок денний комісії вичерпано.
Да.
Прошу голосувати за закриття роботи комісії. Хто за?
Мгм.
Одноголосно. Дякую.
Все, дякуємо за
Дякую.
Все, всім дякую.
Всім дякую, да.
роботу. Дякую. Дивіться, завтра.
Гарного дня.